Нарди робив.
Ці нарди Сергій Великохатній зробив власноруч. Каже, став займатися різьбленням по дереву після важкого поранення у зоні АТО.
У січні п'ятнадцятого року. Я вже як був командиром підрозділу, командиром роти, то зі своїми хлопцями зустрічали росіян, коли почалася ця Дебальцевська операція, де я отримав поранення.
Сергій навчався у військовому інституті, до дві тисячі третього року служив у навчальному центрі «Десна».
І дитяча мрія, і ці всі книжки, художні фільми про військових. Ну, прийняв для себе рішення стати військовим.
Після звільнення з армії служив міліціонером. Перебуваючи на пенсії за вислугою років, дві тисячі чотирнадцятого добровільно пішов захищати країну від росіян.
Турчинов оголосив про те, що Збройні сили переводяться на певні ступінь бойової готовності. Так як був, бувший військовий, я розумію, що за собою, які наслідки тягнеться щодо переводу. Ну, я взяв свої військово-облікові документи і пішов у військкомат.
Під час боїв на Донеччині чоловік втратив ногу, тому зараз ходить на протезі.
З травня п'ятнадцятого року, коли я виписався з шпиталю, ну, для себе стало питання, що мені робити, чим мені займатися, сидячи у інвалідному візку.
Після спілкування з психологами Сергій став навчатися різьбленню по дереву. Згодом це заняття переросло в хобі. Крім творчості, почав займатися громадською діяльністю, був одним із ініціаторів встановлення пам'ятника та дошки пошани воїнам АТО.
Перша дошка, яка у нас з'явилась, ну, в п'ятнадцятому році разом із пам'ятником вшанування загиблих воїнів, які загинули під час АТО.
Згодом пішов у політику.
Коли були останні вибори до органів місцевого самоврядування, це було у двадцятому році, також для себе якби прийняв рішення стати депутатом селищної ради.
Після початку повномасштабної війни чоловік вирішив зробити перерву в депутатській діяльності та повернувся до служби.
Коли вже стало відомо, що відбулося вторгнення, ми зібралися всі е, тут, у приміщенні селищної ради, е, в кабінеті голови, е, обговорювали подальшу нашу роботу, подальшу діяльність. Сергій Леонідович із головою, вони були у штабі, у нас був створений штаб, і вони займалися саме військовою координацією.
З травня двадцять другого до липня двадцять четвертого Сергій Великохатній був інструктором у навчальному центрі «Десна». Торік звільнився зі Збройних сил за станом здоров'я, зараз йому п'ятдесят один, він працює секретарем Козелецької селищної ради.
Коли Сергій Леонідович повернувся, тоді вже він почав займатися, саме він почав займатися питаннями допомоги Збройним силам. До цього ми лише збирали посильну допомогу.
На запитання, про що наразі мріє, Сергій відповів так.
Головне, щоб Настав мир, і люди почали спокійно, без остраху жити, розвиватись.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.